Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося, що вам рід говорить. Ви на каналі Української відьми і не забувайте, що ми з вами одна велика родина і працюємо заради однієї справи, заради нашої перемоги. Тому, дівчата, якщо у вас є можливість комусь донатити, комусь з наших військових перевірено допомогти, будь ласка, допомагайте. Це наша дяка, шана нашим хлопцям. Давайте ж, які двері вам відкриються, що вам треба знати просто зараз, що вас чекає з ним. Я так думаю, що зараз ви просто загадаєте. У мене просто такі думки, я хотіла одне подивитися, зараз я відчуваю, що це буде просто потокова інформація, всередині якої ми зробимо декілька варіантів. Давайте так. Хто ви? Що чекає? Ну, моя зайка, ви у нас хранительниця ключів до раю. Кажуть, у вас є ресурс, є багато знань, є багато правильних дій, є багато правильних думок, але ви самі собі щось забороняєте. О, знаєте, як ключі є до щастя, а двері від... не відчиняєте. Можливо, ще дверей нема. Знаєте, як ви вже готові до стосунків, а ще оці стосунки не притопали до вас, да? І що ж відкрити, якщо дверей нема? Дивіться. Якийсь період постійно вам перебиває рух вперед. Якісь події негативного плану. Чому вони відбуваються у вас? Ну, хтось ворує вашу душу, як кажуть, хтось вкрав, хтось вкрав вашу вдачу, щастя, ваш добробут. І дивіться, як відбувається. Ви двері свої відкрити не можете, а хтось виходить в двері щасливий. Бачите? Ну, тут така колода, да? сімдесят вісім дверей. Тобто хтось користується вашим ресурсом, вашою, вашими можливостями замість вас. Дуальність. Ви знаєте, як заблукали самі в собі. Хтось закрився вдома в своїх якихось домашніх клопотах, хтось забагато спілкується з оточуючими, і вас там друзі, подружки збивають. Що вам робити?
Так, йдемо до свого роду, йдемо до, за підказкою. Що вам рід хоче підказати? Де твоє кохання, питаю? Де ти? Чому ти віддала? Де ти загубила? Чому ти не відстоюєш, не відстояла? Ти себе сама караєш, кажуть. Ти себе сама караєш. Ми тобі даємо підказки уві сні, які ти не хочеш брати. Можливо, ви як відчуття, знаєте, дежавю. Тобто ви стоїте, про щось думаєте, тут раз, різко інші думки. Злила свою енергію, своє здоров'я, свої сили. А тепер тобі, знаєте як, може комусь допомогли в якихось важких стосунках. А, постійно, ну як я, вирішуєте чужі питання. Постійно щось хочете. Комусь дати, зайка моя, для себе зберіть. Що віддавати, якщо у вас там десь закутку немає? Принижуйте себе самі. Дівчата, не ображаю вас зараз. От дивіться, це не критично, не нервуйте. Не зліться на мене, я вам зла не бажаю. Я вам просто транслюю ту інформацію, потік, який дається. І кожна з вас вихопить те важливе, що сьогодні їй, її спрямує на правильний шлях, на нормальний, здоровий шлях життя. Куди ви збираєтесь принижуватись, втіснюватись? Дивіться, ви гарна людина, маєте багато можливостей, можливо, освіту, можливо, характер, ну, все, що завгодно. І хочете влізти у ці маленькі двері. Вони вам нащо? Знайдіть собі по розміру. Це і про чоловіка також, і про родичів. За ким ви так страждаєте? За собою колишньою або за колишню? О, за імператором. Я володар всього світу. Ви собі якусь мрію, знаєте, збудували, дивіться, що зробили, самі собі рух вперед перекрили. Чоловічі ролі на себе берете. Дивіться, що, три карти показує. Закрила двері, ламаю і в інші йду. Вони зачинені, відійдіть від них, просто відійдіть. Ідіть туди, від яких у вас є ключик. Пам'ятаєте, ви в нас спочатку йшли з ключиком. Відкрийте, у вас ключик є. Це знаєте, як може бути? От ви бачите з ключами.
Ти знаєте, як може бути? Каже, ти зістаришся, поки чекати будеш на влучний случай, а він вже є. Це може бути, знаєте, коли? Коли, коли, коли? <laughs> От я завжди щось. Вам ще дадуть варіанти. Коли ви самі собі проблеми придумуєте. Знаєте, очі бачать, руки роблять. Очі бояться, руки роблять. Будуть подарунки, будуть підказки, будуть гарні люди. Відпустіть минуле, колишніх. Оце слово колишнє, він у мене просто на язик, на язиці. Відпустіть колишнє все минуле, змарніле, як хочете називайте. У вас новий шлях. Ну, не вдавалося колись отримати, наприклад, кредит або стосунки. Ну, це ж не значить, що зараз не вдасться. У вас багато варіантів. Дивіться, як роблять інші, і робіть. У вас багато варіантів. Вам, от ви, якщо зараз попросите у рідних, у тих, хто вже не з вами, що дай мені мою долю, покажи мені, яка моя доля. Зрозумієте? Вам підуть гарні, я вже зараз, гарні підуть події в життя. Оця карта мені йшла на дні колоди. Зараз бачите, що йде. Дитя прийде в рід ще. Або гарна новина, або хтось повернеться. Є негатив, це може бути самонакручування, є от блокування в голові. І ви що будете робити? В якийсь момент відмовлятись: ні, я не буду, це не мій варіант. Ні, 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 так не може бути, не можуть любити дійсно мене. Ви будете вимагати якоїсь справедливості з, з минулого, щоб всім все повернулось там, або відповідальність ніс чоловік, або хтось за це. Ні. У вас рух вперед можливий тільки, якщо ви минуле залишите. Якщо ви будете комусь щось доводити, реагувати на людей так, як раніше, ви просто себе підвісите і ще буде гірша ситуація. Ні за ким не спостерігайте. Ви до когось прив'язані, і вам людина вже зробила негативні моменти в житті. Відпускайте, хай гастролюють. Цирк повинен що робити? Гастролювати. Тут вам прям життя буде давати. Знаєте, дівчата, іноді люди молять, що дай мені хоч один шанс, хоч один шанс заробити подарунки, хоч щось, не дають, а вам дадуть. Дивіться, не змарнуйте те, що вам дасть життя. Це от швидко-швидко здійсниться.